Всі шукають вологу, і я пошукаю на Дніпропетровщині. Сіятися чи ні? Всі в паніки. Що робити? Вологи не було, сіятися чи ні? Сьогоднішня задача для аграріїв. Да, шановні аграрії, не панікуйте. Як Карлсон у мультику казав, малыш,
Спокойствие, только спокойствие.
малыш, спокойствие, тільки спокойствие. Волога буде, вона нікуди не ділася. І не треба, головне, панікувати. Сіятися треба. Як мені один в інтернеті пише, що пише, коли ми показували кукурузу насіння, каже, буде вона у вас на наступний рік, вона нікому не потрібна, бо вологи не буде. Шановний, не піклуйтеся до нас, вона вже вся продана. 30% залишилось до усього об'єма, а ще тільки лютий добігає кінця. Її навіть на всіх не вистачить, бо в нас якісне насіння, бо ми живемо на полях, бо ми вирощуємо самі, і найкраща кукурудза тільки у нас. А на рахунок вологи також не переживайте, бо річна норма вологи, вона нікуди не ділася. Я вас запевняю, у кого річна норма 300 мм, у кого 600, вона в усіх буде. Да, вона зменшилась незначительно, але ж вона нікуди не ділася і обов'язково буде. Не було і з осені, буде весною. За це не переживайте і тому сійтеся. Краще вибирайте посухостійкі гібриди, такими як соняшник Сармат, який переніс засуху 24-го року, оцю спеку, і соняшник Родос. Це сербська селекція, це французька селекція. Стійкість до засуха – це запорука вашого високого врожаю. Чому вони такі в нас класні? Чому вони засуху видержали? Да тому що в сербській селекції Родос, що у Сарматі дуже потужна коренева система, яка бере воду з глибини. Для всходів, шановні аграрії, для всходів соняшничка, для всходів потрібно тільки всього там 10-20% усього об'єму вологи, якого його зараз достатньо. Зараз цієї вологи достатньо для всходів. А далі вона обов'язково буде. Оця річна норма опадів, вона буде. Ну немає її зараз. Буде вона пізніше. Але ж не панікуйте. Ну чомусь в прошлому році ніхто не рив землю, яка засуха була, ніхто її не мірить. В цьому році поголовно всі щось хочуть виміряти. Да, погоджуюсь, волога основний чинник, але ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що через неділю буде. І тому буде помилкою, якщо ми зараз в роздум'ї сіятися чи ні. Сіятися треба обов'язково. Для аграріїв задача виростити врожай, а куди його діть, будь ласка, звертайтеся на потоки, ціна є, все є. І волога, боженька дасть нам вологу, волога обов'язково буде. Хто ще не придбав насіння посухостійких гібридів Родос і Сармат, звертайтеся в компанію «Віат Агрован», насіння поки ще є. І, до речі, дана фракція Сармату оброблена дополнительно інсектицидом. Подивіться, яке гарне і якісне насіння.
Посухостійкі гібриди олійні, тройна обработка тільки в компанії «Віват Агрован». Звертайтеся, на цьому відео заканчую, а головне вам мирного неба, здоров'я і благополуччя. А Боженька вологу нам обов'язково дасть. До побачення.